Ну, ось така смакота в нас печеться в духовочці. Це домашня ковбаска. Ну, ось така, <clears throat> ну, ось така смачненька ковбаска спечена у нас вийшла. Спечена як всередині, так і з, і зверху спечена. Ну, а далі я буду запікати підчеревину. Вона в мене вже відварена. Зараз я тільки її е, посолю, поперчу і добавлю чуть-чуть чесничку. Ну, а далі покажу, що буду робити. Ну, ось, друзі, замаринувала я вже, як би сказати, цей, цю почеревину зварену. Брала я е, сіль по смаку, перець і приправу до сала. Це все я гарненько перемішала, натерла нашу підчеревину. Поки в мене там печеться в духовці сальтісон, вона полежить, але я буду пекти її ось в такому рукаві приблизно десь півгодинки. Ну, двадцять хвилин, двадцять п'ять, десь приблизно так. Тому що вона зварена і щоб не була тверда шкурка, тому двадцять-двадцять п'ять хвилин буде запікатися в духовці. Тут у мене сальтісончик сквариться в духовочці. Роблю перший раз, тому як буду розрізати, обов'язково покажу, що в мене з цього вийшло. Ну, я думаю, що буде добре і смачно.